В Україні не було іншого виходу. Це я в цьому абсолютно переконаний. Але я хочу сказати, що я і мої колеги з Народного руху України, ми були, на жаль, дещо наївні в цьому розумінні, що коли навіть проголошували, що Україна буде без'ядерною державою, ми тоді радо, не пам'ятаєте, були заяви про нейтральний статус України, без'ядерний статус України, підписували ці всі Лісабонський, Лісабонський меморандум Україна підписала, де зобов'язалася не мати і не використовувати, і не виготовляти ядерної зброї. І тому, коли діло вже дійшло до таких е, вже серйозних проблем, що треба було вирішувати, що бути з тією ядерною зброєю в Україні, то о, пам'ятаєте, та, мабуть, про те, що президент Сполучених Штатів Америки Клінтон е, приземлився своїм літаком у Борисполі і там е, мав зустріч з Леонідом е, Кравчуком. Там він заявив про те, що далі летить він у Москву, і заявив, що Сполучені Штати Америки беруть на себе зобов'язання профінансувати знищення ядерної, ядерних цих зброї в Україні. По суті, ну, виходу то не було в Україні, тому що це ж не одна Росія цього вимагала, цього вимагали Сполучені Штати Америки.